Доброго ранку, дітки! А ми сьогодні з вами вивчимо вірш Платона Воронько «Їжачок-хитрячок» за допомогою мнемотехніки. Дітки, а давайте спочатку з вами прочитаємо вірш. Їжачок-хитрячок із голок та шпильок пошив собі піджак, і тому піджаку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, а про що йдеться в вірші? Так, про їжачка, який він хитрий да хитрячок. І що в нього на спині? І голки, і шпички, да? І пішов собі, і пошив собі піджак. А потім він в піджачку пішов гуляти по садку. І наткнув собі яблука, груші, сливки на спину піджачка. Да? І до себе на обід він покликав цілий рід, тому що назбирав багатий урожай. Дітки, а давайте ще раз з вами прочитаємо вірша «Їжачок-хитрячок». Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки і до себе на обід він скликає цілий рід. Молодці, дітки! Дякую за увагу! А зараз ми з вами зробимо їжачка з пластиліну. Для цього нам потрібний кольоровий картон, серветка і пластилін і стек. Ми беремо коричневого кольору пластилін, катаємо кульку і ось так ось її продавлюємо, щоб була вона овальної форми. Ось так. Потім ложимо на картон і роздавлюємо. А ми ось так пальчиком робимо їжачку голочки. Ось так. І носик трішки так придавлюємо йому. Беремо стек і робимо голочки ось так, стеком прорізаємо ось так. Робимо їжачку носик, ось так йому чорненький, чорним пластиліном. Очко у нас буде чорненьке, ось сюди приліпляємо ось так. І зверху біленьке. Ось так.
Зараз ми зробимо грушку, і нам для грушки потрібний жовтий шматочок пластиліну. Ми беремо ось так, розкачуємо, трішечки ось так придавлюємо. Ось. Можна трішечки пласкіше зробити. Чіпляємо на нашого йожичка і беремо зелений пластилін, ось так, скручуємо, робимо листочок і цепляємо на нашу грушку. Їжачку на спинку. Дітки, ось такий гарний їжачок у нас з вами вийшов.